Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина. У мене ранкова кава, сонечко прокидається. Разом і ми прокидаємося, всі наші тваринки. І починаємо ранкове порання. Сьогодні такий трішки насичений у мене день, тому що йду на підзаробіток. Підзаробіток такий сезонний, так що, так як вихідні, потрібно трішки попрацювати. І ось такі в нас справи. Так що зараз ранкова кава, поранка і далі робота. Гарного перегляду. Ну ось, заклала я перепелині всі яйця. Ще навіть трішечки місця осталось. Червоні, це я, як то кажеться, для експерименту поклала свої яйця, своїх курочок. Але, наприклад, взяти ось це яйце і ось моє. Ну, але це інша порода, це порода Фенікс, тому ну, вони всі такі, ось ця частинка, ось видно навіть, тому що ось це, це все техасці. Так що будемо дивитися, як воно буде. Через шістнадцять-вісімнадцять днів повинні в нас вилупитись динозаврики. Ось це таке здоровенне яйце. Ну, будемо бачити, що з того вийде. Так що поки що я задоволена, а час покаже. Ось тут продовжується вилуп гусеняток та каченяток. Ось індокачине яєчко надклюнулось, це з Івано-Франківщини. Е, вчора передивлялася ці яєчка, ну, дивилися мені два, ось ще два якихось були підозрілі. Ну, та як, та як будто завмерли, ось я їх навіть десь сюди і відклала, так і є. Два тиша. Три є, два тиша. Ну, ці просто перевертаю. Ось так. До вечора вже і повилазять. Маленько-маленько їх, але є. Щось є. Ось так, вони це, це щось незрозуміло теж. Ну, ось так. Ну, а вчора ввечері геть пізно вилупилось одне звичайне каченятко і два гусенята. Так що так. Чекаємо далі.
Мої перепілочки трішки щось помінялося в них, тому що завжди вони несуться після третьої години, а ось ранок у мене кава, а в них яєчко. Ось так, так що, можливо, цей корм і кращий, або вони просто розношуються. І ось так. Щось замітили. Ой-ой. Ой-ой. Вже їм насипала корму, водичка є. Все чудово. Вчора було вже три яєчка ввечері. Ну, сьогодні зранку одне вже. Так що все як має бути, так іде. Всі чекають на визволення, індичат забирають, не знаю, сьогодні-завтра, але заберуть. Так що ось так. Від цих горобчиків, я вже їх називаю горобчиками, вони такі малесенькі, але я просто від них, ну, ну, вони, от дивлюсь на них і просто, і дивлюся, що багато є курочок. Навіть, ні, є півники, ось ці, ось цих два. Ось цей, такий світліший півник, здається мені. Ну, взагалі, взагалі, дуже вони класні мені, я за них, ну, просто. Аби було все добре, щоб вони виросли. І все буде супер. Комбікорм постійно, світло в них постійно ще. Так що ось так. <laughs> Ой, о, ось цей півник. Там курочки більшості, ось ця курочка сто відсотків. Ось цей ще, здається, півник. Ну, є щось. Я б то і не хотіла, щоб багато півників було, але щось до що було. Так що ось так. Ну, а тут три партизана. Одноглазий Джо, <laughs> франківець маленький, руденький. І ще один. Але всі вони активні. О, це, літають, гонщики. Літають. Водичка є, корм є, все чудово. Кроленятка їдять траву, комбікорм в мисочці, кормушечці, так що вони не голодні. Їдять вони вже гарненько. Мені написали, що не потрібно їх було відлучати е, після прививки, після вакцини. Ну, я завжди так роблю. Провакциную день-два, да й відлучаю. А то і зразу в той же самий день. Ну, що зроблено, то зроблено.
Як то кажеться, будемо наглядати, будемо бачити, але вони вже їдять і все чудово. Ось така гарненька, вона мені так подобається, це з меншеньких. А ці старші так взагалі бандит. Ось з цього одного очко, бачите, таке, як, як косоокість. А в нього воно було зразу закипівше, потім воно відкрилося, але трішки це, ну, піде на м'яско, звичайно ж. Ось ці чорненькі, такі гарненькі, такі аж блистять. Також комбікорм, водичка, всіх все є. За них не переживаю до вечора. Ось цю другу рижульку ніяк не можу спарувати, не хоче. Антон старається. Вчора на трішки кинула, сьогодні, ну щось не хоче вона, не хоче. Так що зараз буду її забирати, бандитку цю. Свинка їсть, ці травичку жують. Так що тут все чудово. Нічого не змінюється. Бандити є бандити. <laughs> Вже цікавляться, цікавляться курицями, але треба їх відділяти, тоді вони будуть точно їсти всі. Тут у нас все без змін. Ось так, п'ють водичку, їсти є, все чудово. Ох, і крикун, ох, і крикун. Так і не всядеться вона ніяк. Ну, будемо бачити, що буде. Ну, ось так, ранкова поранка завершена. Сподіваюся, сьогодні вдасться вам показати ту красу, де я працюю. Так що пішли. Ну ось, на такій красі я сьогодні працюю. Це той ставок, на якому а, я минулого року ловила рибу. Багато хто знає, хто давно вже зі мною. І ось так. Робота не тяжка, прополола помідори. Зараз буду а, проріджувати моркву і все. Ось така красота. Там лебеді. Якщо вдасться ближче, вам зніму. Дуже багато лебедів прилетіло. Так що ось так. Сьогодні в нас вже тепліше, хоча і вітер, але працюємо. Ось прилетіли лебеді. Це тільки маленька частина. Ось полетів.
Летять, летять. Краса. Дивіться, яка тут красота. Ось такі красунчики тут є. Я їм дала морквочки. <laughs> Їдять. Ось так. Так що одне задоволення працювати в такій, на такому повітрі, в такій стихії. Так що ось так. Всім дякую за перегляд. На сьогодні відео буде моє завершено. До нових зустрічей. Па-па-па-па. Миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини.